З самого ранку на пунктах видачі проднаборів багато людей. У травні отримати набір можуть жителі, розмір пенсії яких від 2600 до 8100 гривень, та сім'ї, які потребують допомоги. В Металургійному районі це близько 7 тисяч сімей.
Для підтримки криворіжців в умовах воєнного стану Радою оборони міста з 10 травня розпочато третій в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів за рахунок місцевого бюджету. Протягом минулого року зазначеною послугою в Металургійному районі скористалися майже 24 тисячі сімей. Загалом протягом третього етапу в Металургійному районі заплановано видати 6759 продовольчих наборів.
В Металургійному районі працюють 4 пункти видачі допомоги.
В порівнянні з минулим роком дислокація в пункті видачі дещо змінилася, і отримати тепер набори в нашому районі можна щодня, крім неділі, з 8 до 16 години за адресами вулиця Костенка, 23, Криворізька гімназія номер 103, вулиця Володимира Бизова, 7А, Криворізька гімназія номер 26, вулиця Медична, 4, це Криворізький металургійний коледж, а також для зручності мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг 41, це колишній Ілліча, набори можна отримати в Криворізькій гімназії номер 18, шиферна 35.
Люди діляться, така допомога вкрай важлива під час війни, бо ціни ростуть і пенсії не вистачає.
Наприклад, ця мука дуже дорога. Та навіть ця пшенична крупа колись стояла дуже дешево, зараз вона дорога. І постне масло теж воно стояло дешево, зараз бутилка одна десь 60 гривень. А якщо людина, пенсіонер, отримує 2600, скільки їй цих грошей хватить? Треба ліки купити, треба за квартиру заплатити.
Есть все продукты, необходимые для человека. Это и мука, и крупы, и консервы различные, мясные в том числе, и овощные, и постное масло, и сахар, и соль. То есть все, что нужно человеку покушать, вполне можно приготовить, все это сделать. Вот, очень хороший набор.
Пакет, конечно, очень хороший. Можно прожить на него почти месяц, если он живет, ну, живешь один, хватая на очень много. И, конечно, очень хочется поблагодарить нашу администрацию, военную администрацию міста за те, що вони піклуються про наших пенсіонерів, за інвалідів, за малоімущих в такий трудний чи тяжкий для країни час.
Отримати проднабір можна за допомогою картки криворіжця, яку видадуть у пункті, або скориставшись паспортом. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.